Привіт, друзі! На вулиці зима. Ну як, вірніше вже таке щось не що це, чи це зима, чи це весна, чи що. Що це таке? <laughs> Але що є, то є. І сьогодні ми з вами поговоримо про далеку родичку нашої далекої заморської принцеси, яка скоро стане всім дуже доречна, я сподіваюся, вам також на Новий рік: олива, оливка, маслина. Розумійте, як хочете, <laughs> про бірючину. Всі ми знаємо, що ці бірючини, вони ото такі ото кущі, які ростуть десь біля дитячих майданчиків, там ото їх рве: "Мама, що це таке?" Та, ну, воно ж дурне їсть ягоди. От, але розкажу не про те, що можна чи не можна їх їсти, а про те, наскільки вони бувають круті. І почнемо. Ну як, я розкажу, у мене є два типи. Є бірючина овальнолиста, оваліфолія, і бірючина японська. Давайте все по порядку, поїхали. І нас вже чекає тут бірючина, яка називається оваліфолія, по-моєму, Straight Talks. Straight Talk. Пряма розмова. Коротше, пряма мова, верніше. Вона має габітус абсолютно витягнутий, колоноподібний. Вже бачимо, в неї є тенденції, вона навіть чорні ягодки, окрім того. А дивіться, а чим тобі, от скажи, людина, чим тобі не маслина, да? Чим тобі не олива, не чим тобі не маслина, да? Маслина, бачите, маслина собі чорна. От, листя зелене. В найкращі часи, я нагадую, що сьогодні на момент зйомки 17 грудня, господи наш, ой, хай буде все така зима з дощиком, з теплом і без русні. Хоча русня сьогодні нас вже стріляла, суки. А їм гроб. О, ладно, скажу, щоб їм скотінам оцим всім сім'ям чи ці тварі от нас бомблять сьогодні також. Хай їм Дід Мороз принесе не вугілля, а гроби під ялиночку, правда? Хай він положить їм, добрий дедушка Мороз, ти гроби нам всім принес. Ну, ненавижу, так само, як і ви. Повертаємося до бірючини. От, поговорили. Далі у нас є бірючина японська. Чи вона оваліфолія, по-моєму, це овальнолиста, здається. Ой, господи, прости, коротше, якась є. О, диви, яка красуня. Називається Lemon and Lime. Ну, понятно, що лимон з лаймом, тому що вона абсолютно відрізняється від бірючин, яка от оваліфолія чи вульгаріс, звичайна. В неї листя таке дуже таке ніжне, ніжне, до речі, дуже схоже на ніби сніжний ягідник, але це бірючина. Вона, до речі, ще ні разу не давала мені, жодного разу не давала мені плодів, але Бог їй суддя. От, зберігає теж своє листя зимою, не скидує його, за що я її просто неймовірно обожнюю. Тут ось її вже сніг і ламав, і крутив, треба буде її зв'язати, доки знову не нападало. Ну, хоча, бачите, вона росте біля Барбариса Тунберга. А так, поїхали далі. Шукати по свіжим слідам Це, коротше, мене ж вдома перепілки, то я так потрошечку, користуючись зимою, підсираю гортензії і ті, хто спіреї, ті, хто гарно себе поводить. А зараз я вам покажу, тому що дійсно це слухає азот, всі справи, але тільки весною. Потім треба буде. Ой, я вам потім скажу, що треба робити потім пізніше. Так, ідемо далі до моєї найдавнішої бірючини, яка називається Аргентофолія. Срібнолиста, вона теж вже в ягодах. Зберігає своє листя досить довго. Ну, я називаю варігатна і не знаю, чи аргент, але подивіться, цілий калейдоскоп, оці всі листочки. Тут, бачите, пробиваються реверси. Ну, звичайно, цієї теж овально-листої бірючини, але це все вирізається. У мене навіть, до речі, я щось покажу. Чи не, ні, напевно, не покажу. Десь в мене навіть був. А ну, ходім, що ж бути дріб'язковим. Тут в мене заховані інші родичі маслинок, але то інша маслина, вірніше. Так, тут ось, бачите, у нас вже вона потроху опадає. Десь ось в мене були такі гілки, де дуже красива була варігатність. Коротше, десь вона була, ну, на кшталт такого щось, а ось там взагалі, я називаю білосніжка, вона зовсім безхлорофільна, бачите, таке жовте листя форма, і вона навряд чи буде жити самостійно, але спробувати можна. Так, ходімо. Ось, до речі, бачите, о, бузок це теж родич маслини. Так, погнали далі. Так, сказав, це сказав, йдемо далі. Так, йдемо до бірючини овальнофолії. Оваліфолія, яка називається Вікарій. О, до речі, вона така класна, боже. Я обожнюю її. Коротше, вона має таке дуже яскраве жовто-золоте листя. Бачите, це не те, що там побив мороз, а от він такий і є. Тут такого жовтого кольору, тільки влітку він зелений. Ось там десь внизу ще десь була, а ось, бачите, ягоди набагато більші в неї, чорні. Дуже красиво, теж зимою з листям за гарних умов. От, росте така середня, я теж її зв'язав, тому що все так лежало на землі. От. А далі наша теж десь понад до метра виросте, називається Green Diamond. Ну тут у нас з листям гірше, тому що його тут і, господи, і собака скакала, і морози били, що хочеш. Плюс тут не так багато сонця, але вона дуже красива. Подивитися на її гілочки, бачиш, ніби як фрактал, ніби дійсно якийсь діамант. Так, ходімо далі. Ще нічого не забув. Так, це в нас були ці всі бірючини були овальнофолії, овальне листя. Зараз я покажу бірючину японську, яка називається Green Century. Дивіться, Яка краса, просто листя величезне. Подивіться, яке воно гарне, ніби фікус Бенджаміна, да, чи якась лавровишня. Ягоди, бачите, в неї витягнуті, тому що якщо наша овальна листя, вона листя, ягоди більш круглі, а тут більш ягоди витягнуті. Бачите, такі дійсно як маслинки. Ароматне, дуже гарно пахне. Ще не розмножував її. Взагалі я вам скажу, що про бірючину дуже мало інформації. Тобто, ну там ото кущ росте, ото вставило, переставило. А якщо дійсно от покопатися в цій ось цікавій родині оливкових, то це і бузок наш, і, в общем, і бірючина, і лігуструми. Ну, все, що хочеш. Все, коротше, що пахне, все бузкове. Так, звичайно, здається, у бірючини звичайної, вульгаріс, в неї трошки смердять квіточки. Це, ну, на любителя такого, знаєте. А це якраз на професіонала, тому що дуже крута. У неї листя десь отакого розміру виростає. Там от були в неї перші листочки, це менші. Росте має тут вона в такому теплому середовищі, тому що тут і стіна гріє, і бачите, якщо брати скрізь сніг, тут в мене вже, бачите, вже весна, десь якийсь квітень, але такий холодний квітень. А зараз світла немає, все гуде. Ось. Так що така красуня бірючина японська. Вона в догляді, в принципі, нічого не відрізняється від звичайної бірючини, просто що вона японська. Наприклад, ніхао її. Ні, це ніхао, це китайська. А японська арігато, це, ну, <laughs> виправити мене. Здається, в мене по бірючинах все. По-моєму, так. Ну, ніби з такого, що дуже цікавого, то точно все. Друзі, я нагадую, що бірючина є абсолютно крута рослина, яка підходить вам ідеально для вашого дизайну, декору, для вашого живоплоту. Це просто незамінно, тому що в теплі роки дійсно він може зими зберігати своє листя протягом всього сезону. І вже аж потім пізніше десь скине, коли піде рости нові листочки. А що ж, треба щось їсти, правда? Тому садіть вашу бірючину де завгодно, любіть її, бо вона того варта. Па-па!